Готовлю часник до посадки. Так як цього року вдалося трохи заробити на ньому, вирішив його цього року більше посадити. Маю свій старий сорт Харнас, вже трохи його розділив. Вдалося вимінити його ще трохи на новий сорт Ірен. Батьків сорт. Рокамболь, навіть з нього є теж однозубка. І ще докупив голландську репродукцію однозубки Любаша. Тому слідкуйте за мною. В наступних відео покажу, як я його саджу. А хто хоче, можете приїхати допомогти мені. І цікаво, ви вже свій часник посадили, чи так само тягнете, як я, до морозів. До зустрічі, па-па. Чекаю в коментарях.